Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні неділя, ми зустрічаємо гостей, а я хочу вам розповісти про оцей останній мотоцикл К М З Дніпро Ретро, котрий був випущений в дві тисячі одинадцятому році, був недозібраний. Модель зветься вісім сто п'ятдесят сім нуль двадцять один. І дозбирали ми його вже в нас в Запоріжжі, і закінчили ми його збирати до війни. І це був перший мотоцикл, котрий е- спромоглась зробити моя майстерня музея «Портал». На ньому є, звісно, недоліки трошки. Хто розуміється в темі, той одразу скаже, що саме на ньому не так, не по заводу. Але в ньому бракувало задньої частини, ми її дозбирали. Був відсутній один бардачок, але він в цілому зібраний на рамі соло. І ось такий мотоцикл з запозиченим баком від Юнкера Іжа, запозичена вілка, і він відсилає нас до Харлі серії X, до Harley Davidson серії X, котрий був з двигуном від М сімдесят два. Скоріше за все, завод хотів зробити саме щось схоже на цю модель. Але офіційно це останній мотоцикл заводу К М З, вироблений в дві тисячі одинадцятому році. Після цього завод вже не виробив жодного мотоцикла. Приходьте до нас на виставку, в нас цікаво.